Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликає міжнародну спільноту реагувати на жорстоке поводження Росії з українськими військовополоненими. Їх катують вже під час першого допиту, б'ють металевими палицями, струмом. 95% українських військовополонених зазнали тортур, і це є воєнним злочином. Це пряма мова керівниці моніторингової місії ООН з прав людини в Україні Даніель Белл.
Ми вирішили зібрати докупи уже доведені факти тортур і страт наших військовополонених. Які докази Україна уже зібрала і як у перспективі можна покарати причетних, Марина Асмолова розкаже.
Червень 2024-го. Російські військові розстрілюють двох полонених українських захисників, хоча воїни склали зброю і не чинили опору. Де і коли зняли це відео, невідомо. В українського бійця тричі стріляє російський військовий. А це кадри телеканалу CNN. Журналісти показали відео страти трьох українських військових поблизу Покровська.
Я вообще не понимаю,
Я взагалі не розумію їхні накази, їхні дії. Взагалі не розумію. Взяли трьох – обнулити. Взяли трьох – обнулити.
Так, про накази від своїх командирів розповідає окупант В'ячеслав Ділягін. Його бійці Азову спільно зі штурмовиками 49-го окремого батальйону взяли в полон. Ці звірства у Нью-Йорку на Донеччині він коїв не один. На допиті росіянин надав свідчення про неодноразові вбивства бранців, які вчиняв і вчиняє його підрозділ.
пленных никого не брать.
Полонених не брати і дали команду розстріляти, що група і зробила.
И дали команду расстрелять.
Страти росіянами українських військовополонених стають масовими. В офісі генпрокурора мають дані про вбивства 93 наших бійців. І ці звірства найбільше відбувались цього року.
Одні з останніх випадків – це Покровський район Донецької області. І на Запорізькому напрямку в районі Роботино дуже багато було таких фактів.
Михайло Вернигора, офіцер Нацгвардії та оборонець Маріуполя, ще 22-го зазнав поранення.
В мене пішла черга автоматна і близько 5-6 влучень, і все в ліктьовий суглоб. Якби я ще зробив один крок, то зараз би я тут не стояв.
Воїна прооперували в бункері Азовсталі. З ампутованою кінцівкою він потрапив у полон в Оленівку.
Зв'язку не було ні з рідними, ні з ким. Умови утримання, Оленівка була законсервована, вони її розконсервували, вона не була підготовлена для того, щоб утримувати таку кількість, взагалі таку кількість особового складу. У нас в бараці, на нашому безпосередньо бараці, на початку було 600, більше 600, а барак розрахований максимум на 150.
І це кардинально відрізняється від умов, яких утримують російських військовополонених у нас.
Ми бачимо обміни і порівнюємо тих військовослужбовців, які Виходять з нашої полонені, які повертаються додому наші, і яких віддаємо ми. Тобто просто взяти два фото і порівняти. І це вже всім все сказано. Ми країна, яка дотримується Женевських конвенцій. Реалії сьогодення ще близько 70% особового складу вони перебувають в полоні. І це така тяжка ніша по обміну і безпосередньо оборонців Маріуполя.
Згідно з Женевською конвенцією, яка ратифікована і в Росії, вбивство, катування і знущання з військовополонених заборонені. Та черговий доказ того, що росіяни не виконують жодних конвенцій, світ побачив 1 жовтня. Наймасовіша страта полонених. Росіяни розстріляли 16 воїнів ЗСУ на Покровському напрямку.
Прийнято на рівні командування і підтримується на рівні командування Збройними силами тієї ж самої Російської Федерації або навіть політичного керівництва так званого.
Чи реально покарати вбивць?
На сьогоднішній день реальні є лише два шляхи. Перший – це національна правоохоронна і судова система, і друга – це на міжнародному рівні Міжнародний кримінальний суд.
За підозрою в розстрілі українського військовополоненого у Запоріжжі судять російського військового Дмитра Курашова. За даними слідства, окупант щонайменше тричі вистрілив з автомата у військового, який вийшов із бліндажа з піднятими руками і встав на коліна. Росіянину загрожує довічне позбавлення волі.
Це єдиний випадок, коли військовополоненого притягують саме за фактом позасудової страти. Водночас всі військовополонені перевіряються на причетність до вчинення воєнних злочинів на території України.
Факти страти військовополонених українців може розслідувати Міжнародний кримінальний суд. Олександр Павліченко каже, цього року МКС розглядатиме злочини в місцях позбавлення волі, де утримують полонених українців.
Вони збирають інформацію, розглядаючи питання, що вони можуть визначити це як один із кейсів. В залежності від того, який буде матеріал, як вони будуть, скажімо, підготовлені видати ордер на арешт на конкретних осіб, мають бути і конкретні свідки потерпілі.
Та вочевидь, що покарання росіян за такі злочини – це робота на перспективу, та відновлення справедливості не має строку давності. Марина Смолова, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.